Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просили таке розглянути. Можете розглянути таке питання, чи почнуть негайно розбиратись з корупцією, а саме ці покупки барабанів, овочерізок та інше. Тому що масштаби розпилу коштів якісь колосальні. Тобто питання звучить так, чи влада в найближчі сроки вирішить це питання? Ну, корупція, відповідно. Ну що, давайте подивимось, в принципі, самому цікаво. Отже, скажіть, а давайте конкретно по закупкам запитаємо, а вже потім корупцію. Ось так. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом влада вирішить питання оцих от закупок незрозумілих бомбосховище, то овочерізок, то там, ну і так далі. Одним словом, нецільових закупок, абсурдних. Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Кано перевернута. Так, довертаю. Урус перевернутий. Дагас, ну гаразд, і куди? Інгус, ага. Зрозумів. Дивіться, що у нас тут. Пуста руна, Кано перевернута, Урус перевернутий, Дагас, Інгус. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладка «Спільнота» в наше общество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова. <clears throat> Відразу мене ця руна трохи насторожила. Да, вищі сили за Україну, за українців, зокрема, так. Але, в даному випадку це саме, знаєте, несформованість майбутнього. Тобто ще якісь рішення не прийняті. Є ще певні варіанти, будемо говорити, розвитку подій. Дивіться, так як воно на даний момент виглядає, ось вам Кано перевернута. Ну це з одного боку як певні невдачі по питанню, так з другого боку і інформація прикривається, тобто, ну, щось робитиметься. Але, бачите, недостатньо ще, Урус перевернутий, ну, брак сили, якщо хочете. Тут можна подивитись так, що, знаєте, ну зрозуміло, військові зайняті фронтом, поліції теж є там, що зробити на деокупованих територіях, там СБУ і так далі, і тому подібне. Ну, от, відповідно, бачите, а тут можна, до речі, прочитати, що це, ну, слабкість певних силових органів, які б мали цим займатися, так? Таким от чином. І дивіться, але тим не менш, падає ось трансформація ситуації, все-таки Інгус, було приємне завершення ситуації. Як я чув, деякі абсурдні закупки вже скасували, і там почалося розслідування. Ну, от, схоже, і далі буде, знаєте, лупати цю скелю будуть і далі, так би мовити. Ну, але бачите, процес повільно йде, і спочатку, бачите, якісь то все рівно, тут і брак сили, якісь негативні новини, тобто, ну, не все, до речі, це ж руна, ну, яка не лише прикриває інформацію, це про саме приховування інформації певної. Мова про що? Мова про певні закупки, да? Згадуємо яйця по 17 гривень за кілограм і так далі. Тобто, ну, ми не все побачимо, не все випливе на поверхню, отак. А те, що випливе, з тим дійсно ось розберуться і скасують. Там ще мер ще якогось закарпатського містечка відлічився, тому що там на містечко щось на 15 тисяч жителів, да, він там реконструкцію стадіону надумав провести на 150 мільйонів гривень. Щось такого плану. Ну, овочерізки проти цього взагалі мілко плавають. Ну, а раз, що тут ще запитати? Давайте подивимось взагалі боротьбу з корупцією, якщо вже така тема піднялась. Я, до речі, дивився, і там тоді руни показували, що подвижки певні до кінця року будуть. Ну, давайте ще подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи як будуть, ну, не так, зараз сформую питання. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде посилюватися боротьба з корупцією в Україні до кінця цього року? А скажіть руни правду. Соул, отак. Наутіс перевернутий. Лагус перевернутий. Ну, добре, розкладу, що. Евас перевернутий. Райдо. Довертаю, і що тут Урус? Ага. Дивіться, зокрема, що тут. Ну, до речі, цікаво. Ха. Ну, добре. Дивіться, Соло, Наутіс перевернутий, Лагус перевернутий, Евас перевернутий, Райдо і Урус. Ну, перевернутих рун піврозкладу, да? Чи буде боротьба з корупцією? Ну, відразу ось мені маркер Соло, руна перемоги. Да, буде щось робитись. Чи прям як у казці заживемо і вона зникне? Ні, не про це мова. Ну, а ви знаєте, це будуть яскраві події, будуть от якраз корупційні скандали викриватись до кінця року і так далі. Буде, однозначно буде. Будуть кроки робитися, щоб з цим розібратися. Чи достатньо буде зроблено? Ні. Можна зробити більше. Ну, от про це руни далі кажуть. Дивіться, йтиме тяжко. Руна долі перевернута. Ну, тобто, як це скажем, чи до кінця року ми заборемо корупцію? Да ні, не про те мова. Ну і те, що буде робитися, то воно буде тяжко йти. Ну, випробування для влади, ну, в якійсь мірі для суспільства, адже все рівно треба, знаєте, ну, Журналістам треба сказати спасибі, так, хто це розкопує ті закупки на Прозоро і так далі. Адже це відкрита інформація, просто її багато, і це треба багато часу, щоб це все проаналізувати. Да? Ну і знов таки, це вершина айсберга. Да? А те, що під водою, там набагато гірше ситуація. Ось дивіться про що. От якраз вам про воду, да? Згадав. Ну, в даному випадку ні, це що? Це неправильний вектор. Ну, грубо кажучи, енергія не туди направлена. Тобто, те, що я кажу, схоже на те, що от якраз яскраві якісь події, те, що засвітилося медійно, буде вирішуватися, а оту от тьму підводну, да, приховану частину айсберга, то її будуть колупати, ну, по стоку по скоку, скажу, як бачу. Дивіться, ось я вас перевернути, знову таки. Ну, ось вам неправильний вектор, да, ось вам ще й рух, топтання на місці, певне. Хоч і перемоги, да, але все воно тягнутиметься, ну, як завжди, наша судова система, ми ж знаємо, да, як у нас суди відбуваються, і там по десятиліттю може йти процес тривати. Відповідно, от про це мова. Ну, але, бачите, все рівно, падає все-таки Райдо і Урус. Тобто, все рівно відкриття можливостей, хоч і тяжко воно йтиме, але якісь нові можливості відкриються, дороги відкриються, ну будуть кроки зроблені для подолання корупції. Да. Я ж кажу, чи достатньо? Ні. Чи це прям зразу, знаєте, як в казці заживем, також не про це. Але покращення буде, певне. І дивіться, ось Урус падає, а це якраз сила і силові структури, зокрема. Ну і ЗСУ в тому числі. Тобто, дивіться, можна подивитись так, ось тяжко воно йтиме й туго, да? Чому? Да, поки ось не повернеться сила, грубо кажучи. Ну, поки читайте, поки не звільняться військові з фронту, да. Там потім стане трошки веселіше, і цей процес, схоже, що прискориться. Ну, знов таки, не треба думати, що прям ось тако і ми зажили в казці. Ні, не так воно буде. Ну, але покращення будуть. Ну, в принципі, що тут подивитись? Все подивився. А добре, мене ще давно просили про олігархів подивитись. Я на стрімі почав дивитись. Ну, давайте, я думаю, що, знаєте, олігархи з корупцією більш ніж напряму пов'язані, да? Тому що одне діло там, що називається, коли там 500 гривень дають якомусь поліцейському за перевищення швидкості, да? Ну, чого гріха таїти, є таке і практикується, нікуди воно не ділось. А і друге діло, коли там мільйонами, мільярдами дають хабарі десь там наверху, да? Ну, відповідно, то трошки другий вплив на процеси і на країну. Так, добре, дякую за відповіді.
Ну, давайте за олігархів запитаємо. Ну, так само, напевно, до кінця року, чи будуть якісь подвижки по цьому питанню. Ну і взагалі, напевно, варто запитати, знаєте, в найближчому майбутньому. Не буду часові рамки ставити. Ну, найближче майбутнє — це декілька років, да? От. Ну, <laughs> відповідно, ну, добре, поїхали. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року будуть зроблені якісь кроки для подолання олігархату, ну і олігархів в Україні? Хай скажуть вони правду. Вуньо перевернута. Іса. Ейвас. Ну, добре, і що? Тейвас. Феху перевернута. Лагус перевернутий. Ну, до кінця цього року щось не дуже воно так виглядає. Ну, дивіться, Вуньо перевернута, Іса, Ейвас, Тейвас. Феху перевернута, Лагус перевернутий. Ну, багато перевернутих рун відразу, що не говорить на користь питання. А із рун, які прямі, ну, не зовсім те, що б хотілося побачити, будемо так говорити. Ну, дивіться, ось вам відразу сумні новини по питанню, да? Тобто, ну, ось вам іде блокування відразу. Тут блокування, не про затягування мова саме. Ось вам Ейвас. Ну, відповідно, оборона, але кого, хто? Ну, олігархи обороняються, зрозуміло, хто ж собі буде яму копати. Ось вам Тейвас, до того, що й обороняються, знаєте, потужно і сильно. Ну, те, що я кажу, от вам грошики. Угу. Грошики, да тільки не в державу, а, ну, да, хабарі і так далі. Ну, чого гріха таїти. Ось воно все є. І окрім того, дивіться, Лагус перевернутий. Ну, що це? Відтік коштів, до речі. Угу. Тобто олігархи будуть кошти, схоже, що виводити з України десь то там, чи на офшори, чи куди. Да? Тому що чують, що можуть придушити лавочку, почати. Ну, бачите, до кінця року поки що не дуже воно так проглядається. Те, що б хотілося, да? Ну, але робота якась має йти. Тут, знаєте, хочете, не хочете, мені здається, що Європа придавить і Штати. Ну, відповідно, коли мова вже буде йти про відновлення України після перемоги, да, то там якби гроші чемоданами не будуть видавати, що там трошки друге буде, ну і відповідно скажуть, що хлопці, ми вам допоможемо, але давайте так, щоб там не розкрадалося все під нуль і зробіть щось з корупцією і з олігархами, зокрема. Ну добре, ну давайте взагалі на перспективу глянемо на найближчий час. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом, найближчими роками в Україні будуть зроблені кроки для подолання олігархів? Хай скажуть вони правду. Ансус перевернутий. Урус. Тейвас. Феху перевернута. Інгус. Турісас, ну, відповідно, довертаю перевернутий. О, дивіться, а найближчі роки вже щось дійсно буде робитися. Чи знов таки, чи достатньо і прям так, як би хотілося, да не зовсім. Про що мова? Ось Ансус перевернутий, ну, першою руною, в принципі, да? Багато про що говорить. Урус, Тейвас, Феху перевернута, Інгус, Турісас перевернутий. Про що мова? Ну, ось відразу. Це руна, яка, до речі, закони означає і так далі. Ну і про обман певний в тому числі. Да? Ну, сумні новини також, знаєте, ну, погані новини по питанню, якщо так дивитись. Окрім того, да, певний обман, ну і, знаєте, закони якісь знов-таки не в той бік, якщо так уж повністю подивитись. Чому не в той бік? Тому що, бачите, тому що ось капітал не в плюс іде, бачите, а в мінус. Тобто, ну що це? Ну, схоже, знов-таки податки підвищені, ще там що-небудь. Тільки зрозуміло, що це буде середній малий бізнес і прості смертні, да, а не небожителі в лапках. Дивіться далі. Ось Урус падає. Ну, тобто що? Ну це сила, да, ось Урус, Тейвас, відповідно. Ну, це як про те, що будуть певні дії прийняті, ну як, рішучі, все-таки, щось почне робитись. Так і про те, що, ну, військові повернуться, да, і там тоді трошки прискоряться процеси певні. Ну, Тейвас, до речі, це про що? Це про такі, знаєте, стрімкі рішення, стрімкі сміливі рішення в чомусь. Ну, схоже, це вже після виборів при іншій владі, мені так здається. Ну, нам війну для початку виграти, да, а потім вже будемо змінювати владу. Дивіться, про що мова. Далі. Ну, феху перевернуто, я сказав. Тобто, все рівно воно ще, бачите, збитки по державі. Ну, адже ми на державу дивимося взагалі. Тобто, що це? Збитки. В результаті чого, ну, якщо так, до речі, це ж руна, яка й розум в тому числі означає. Ну, і скажу грубо, ну, як є. В результаті дурнуватих рішень, вибачте, збитки для держави. Ну, як є. Дивіться далі. Але тим не менш, ось Інгус падає, все-таки благоприємне завершення буде ситуації. Чому? Да, тому що, ось бачите, сила знов таки. Угу, військові. Да, да. Я ж кажу, як у касті не заживемо, але подвижки почнуться. І дивіться.
Поки що, як у казці, не заживемо. Правильніше сказати. Але на кінець все рівно. Ну, Турісас перевернутий. Ну це що? Ну це все рівно, що якісь закриття якихось можливостей, і все рівно, ну, знаєте, відсутність активних дій. Тобто, ну, да, якісь подвижки, якісь закони, знов таки, чи вони прям будуть прям гарно зроблені? Отут велике питання по цій руні. І бачите, тобто ніби і робота робиться, і ситуація не дуже міняється. Ну, ось як результат, як фінальна руна розкладу. Тобто, ну, таке. Я дивився, там десь подвижки на 5 років продивлялися вже, да? Ну і на 10 років щось уже там більш-менш. Таким от чином. З корупцією. Ну, бачите, так от. Я кажу, як є. Хотілося б порадувати, але на даний момент, бачите, як ситуація виглядає. Подивимося, тут після перемоги треба буде передивитись по-хорошому, як там піде. Тому що, ось бачите, тут є фактор, який може повпливати. От. Ну, якось так. Сподіваюсь, відповів на питання. Дякую, що дивились, дякую, що дивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!